А покли, будь ласка, мою до. Мою до Олю. Мати рідна. Боже, як приємно. Мамою назвав ще рідною. А то все курва стара і курва стара, курва стара і курва стара. Олька, кидай там все. Бери дітей фотоапарат, твоя мама навалена прийшла. Це, це що? Боже, Боже. Як я давно мріяв то сказати. Де ж ти так навалилася скотина? Глянь на себе, всю зарплату пропила, а про дочку, ти свою буду. А я так і знав, що в сім'ї Алкашів може народити тільки Алкашиха. Зяйчок. зайчок, Просто поможи мені в хату зайти, будь ласка. Будь ласка? Ви сказали до мене, будь ласка. Мамо, признайте, скільки ви вжерли. Слухайте, мама, мам, а ви з тестем вже говорили? А, спльовуєте кров'ю. Значить, вже говорили. Слухайте, мам, а що так святкували? Шо? Вірки хліма! А що тут святкувати? Тепер вона в нашому братці. <ріст> Зятьок. А. а дай ключі від своєї машини ми ще з дівчатками поганяємо по нічному Києву. Ну да, взяв зразу й дав. У мене БМВ і 6 ви його поцарапаєте. А що ти думаєш? Якщо ти мені ключів не досиш, я його не поцарапаю. Мама, мама! Мама, покладіть у твірде, мама. А чого чо вас поцарапана? Плаття подерте. Мусара.